Хочу сьогодні поговорити про тему зміни життя і чи варто приймати рішення, якщо ви бачите, якщо зміна життя в невідомість. Ну, тобто, ви розумієте, що я хочу змінити в цей бік життя, я хочу, наприклад, переїхати туди, я хочу більше не навчатися в цьому закладі, а змінити цей заклад на інший і багато чого іншого, але порив є, але немає впевненості, що там знайдеться робота, що там буде хороша освіта, що там все буде так, як заплановано. Хочу сказати одну річ, що інколи, коли те, що ми приймаємо рішення і вони йдуть не за планом, навпаки, це дає змогу зовсім інакше розвернути ваше життя в інший бік. І якщо ви, наприклад, слухали біографію різних людей, або читали її, або чули там багато інтерв'ю і багато чого іншого різних відомих людей, або тих людей, у кого щось добре в житті вийшло, все, чим вони займалися, вони не планували. В них не було планів на це життя, в них не було ніякого бачення, що саме туди треба йти, саме там треба навчатися, саме там треба працювати. Це стається за поривом серця, якось зненацька, або якось так швидко все розвертається, ви приймаєте швидке рішення і ви робите якісь кроки. Ці кроки можуть принести спочатку не той результат, який ви б хотіли. Але цей результат, якщо він принесе не той, який ви хотіли, це також для чогось було потрібно Всесвіту і саме вашому життю. Недавно, я навіть не пам'ятаю, хто, навіть я не знаю цю людину, ну, тобто це не дуже відома людина, але розказувала, в моєму житті це сталося, зупинка серця була, і ця людина розповідала, як він бачив себе зверху. І так, лікарі йому допомогли, і він продовжив своє життя завдяки ним. Але він завжди себе питав, чи для чого мені зберегли життя. Багато людей, які майже померли, завжди собі задають таке питання. І він зустрів нову дружину, одружився, і в них дуже Велика різниця у віці, але ця дружина дуже щаслива, він також щасливий, в них є або дитина, або діти, не знаю. Але його рішення, наприклад, було не заплановане. В нього вже була сім'я, вже були діти, вже діти дорослі, і в нього різниця між дітьми 30 років. Ну, тобто, цього ніхто не очікував, але так трапилося. І вони продовжили своє щасливе життя, і його дружина там по-своєму щаслива і по-своєму продовжує своє життя. Інколи, я не пам'ятаю, або Брюс Вілліс, або Стетхем, вони взагалі працювали у барі, і їх просто знайшли і запропонували роботу. Дехто, я не пам'ятаю, як його прізвище, але також актор, який займався просто спортом, потім реслінгом, і також його помітили, і він став актором. Дуже багато хто знає, наприклад, я закінчувала педучилище, і багато дівчат, в основному там навчалися дівчата, всі працюють не за спеціальністю, але саме ця професія якусь хорошу роль відіграла у нашому житті. Особисто в моєму житті велику роль зіграло педучилище.